Хотів прибрати свого конкурента, а тепер сидітиме за це у в'язниці. Ще 2013-го на Вінниччині стався резонансний злочин. Двоє колишніх тюремників скоїли напад на одного з місцевих фермерів. За вказівкою замовника кілери мали вбити чоловіка разом з усією родиною.
Какая это цель была?
Убрать человека, то есть убить.
Застрелити аграрія намагалися у власному ж подвір'ї. Виконавці кривавої справи кілька разів вистрілили у свою жертву. Стікаючи кров'ю, чоловік зумів втекти від нападників і повідомити міліцію.
Буквально миг, и уже темновато было, и только увидел человек раз, и бах, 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 и такое все быстро было.
Лікарі кажуть, чоловік народився у сорочці і йому дивом вдалося вижити. Менше ніж за добу правоохоронці настигли злочинців. І лише через 2 роки по тому усім трьом злочинцям, замовнику та виконавцям, обрали міру покарання.
Всіх трьох зловмисників визнано винними. Двом міра покарання 14 років позбавлення волі, третьому 14 років та 6 місяців позбавлення волі.
Ба більше, у цій справі є цікавий факт. Виявляється, обидва кілери мають яскраве кримінальне минуле. Один зі злочинців – учасник найзухвалішої групової втечі з колонії. Він зі співкамерниками зробив підкоп та накивав п'ятами, а на волі пішов на черговий злочин.